Скрекеке, скрекеке, трапилась біда. Маленькі ведмежата заблукали в лісі та не можуть знайти дорогу додому. Давайте допоможемо ведмежатам знайти дорогу додому. До лісу ведуть різні дороги. Які це дороги? Як можна перевірити, яка з них вузька, а яка широка? Правильно, будемо накладати одну доріжку на другу. Беремо жовту доріжку і накладаємо на коричневу. Отже, ми з'ясували, що жовта доріжка вузька, а коричнева широка. Тому ми підемо широкою доріжкою. Ось ми й прийшли з вами на галявину. Скільки на галявині росте дерев? Чи однакові вони заввишки? А як ви гадаєте, яке дерево найвище? А яке найнижче? Як це можна перевірити? Необхідно їх порівняти. Правильно, порівняємо дерева у спосіб прикладання. Поставимо ялинку, а поряд з нею берізку. Яке в нас дерево вище, а яке нижче? Так, берізка вища, а ялинка нижча. А що в лісі є нижче за дерева? Так, це трава, квіти, гриби. У лісі під деревами та кущами виросли гриби. Подивіться та розкажіть про них ведмежатам. Які гриби ростуть під ялинкою? Великі, а під кущиком? Маленькі. Давайте викладемо великі грибочки на зелену смужечку, а маленькі на жовту. Викладати потрібно грибочок під грибочком. Скільки великих грибочків? Так, три. А скільки маленьких? Чотири. Яких грибочків більше? Так, маленьких більше грибочків. А яких менше? Великих. А що необхідно зробити, щоб їх стало порівну? Додамо ще один великий грибочок.
Тепер грибочків порівну. Чотири великих, чотири маленьких. Малята, почастуємо ведмежат великими грибочками. Скільки ведмежат? Так, три. Чи всім ведмежатам вистачить грибів? Так. Скільки грибочків? Три. І ведмежат також три. Чого більше, ведмежат чи грибів? Так, порівну і грибів, і ведмежат. Ведмежата, ведмежата, а де ж ваша хата? Ось ваша хата, і мама зустрічає своїх діточок ведмежат. Малята, ми допомогли ведмежатам знайти додому дорогу. Але давайте ще ж пригадаємо, які рослини ростуть в лісі. Високі дерева, ялини, низенькі гриби, трава. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!